Вчи мову, дитино, бо це надпотужна зброя, вона непомильно вкаже, хто ворог, а хто свої. Вона найточніше дасть знати світові, хто я. Я з нації гордої, що гартувалась в війні. Мова влучає не гірше, ніж байрактари. Вона – джавеліни, що ворога нищать вщерть. Вона кулачками броню пробиває, удари кожного слова недругу зичать смерть. Ті, хто прийшов у землю мою убивати, в землю підуть. Навіть сонях не проросте. Слово моє нестримне, вагоме, крилате, Господом дане слово моє золоте, стінгером, жалом стань у годину закляту і прогрими, наче щедрик, на цілий світ. Ворог не знав, що февраль українською лютий, що проти раші підніметься нації цвіт. Фразу пророчу кинув у всесвіт зміїний. «Русский корабль!» Далі вже знають усі. Я Україна. Світ вже цілий Україна. Нам не забракне потужних, міцних голосів. Вчи мову, дитино. Не задля якоїсь оцінки. Вчи в бомбосховищі зараз, удома, в підвалі, в метро. Бачиш, Фейсбук має всі синьо-жовті сторінки. Чуєш, як голос Шевченка гуркоче Дніпро? Вчи мову, майбутній козаче, вчи мову, дівчино. Змалечку вчи, не втрачай найдорожчих літ. Слава Вкраїні, промовить моя батьківщина. Героям слава, скаже у відповідь світ.